Тепло буде і цієї зими, але дорого. Через загальнодержавне зниження лімітів споживання газу комунальне підприємство «Теплоенергетик» заявило про відновлення мазутного господарства. Із сировиною заклад не працював більше 10 років, тому на оновлення техніки витратили кілька місяців та 3 мільйони гривень. Наразі відновлення господарства на завершальному етапі, тому працівники підприємства показали журналістам, як перетворюватимуть мазут на тепло. Все бачила Яна Семенюк.
Поки що теплоенергетик опалює споживачів газом. При його недостатній кількості тут використовуватимуть мазут. Доставлятимуть його єдиним доступним способом – залізницею. Для цього зараз завершують її ремонт.
В 70-х годах она была построена. Здесь пришли в негодность шпалы под железной дорогой, под рельсами. После этого мы, собственно, заключили договор, и все вот эти шпалы, мы их поменяли.
Із цистерн сировина потраплятиме на очистку. Відремонтовані фільтри для мазуту знаходяться в цьому приміщенні. Тут не лише очищатимуть мазут, а й підігріватимуть його.
Через фильтра грубой очистки, вот они, один, второй фильтр там находится, и подается на мазутные емкости, закачивается. С температурой где-то 50-60 градусов.
Таких ємностей на підприємстві дві. Вони знаходяться під землею. Одна з них може вміщувати більше 4 тонн палива. Зараз закінчується їх очистка. Об'єму обох сховищ підприємству вистачить майже на весь опалювальний сезон.
Если в смешанном режиме двумя котлами, у нас хватает на 2 месяца. Если две емкости будет хватать на 4 месяца, практически на весь отопительный период.
Звідси мазут потрапляє до котельні. Щоб доставити його туди, температура сировини має бути дуже високою, тому труби, якими її транспортують, утеплили.
Утепление производят для сохранения, так сказать, чтобы потери не было по теплу. По температуре, допустим, мазут должен подаваться с температурой до 130 градусов.
Проте заповнити труби наразі нічим. Підприємство заключило контракт на поставку мазуту та поки що не отримало грошей на його купівлю. Окрім цього, проблемою є і ціна сировини, яка зараз сягає близько 10 тисяч гривень за тонну, що одразу ж позначиться на вартості тепла. Зараз механізмом компенсації тарифів для споживачів займається Міненерго.
Там было заявлено, что компенсация будет из бюджета. Но пока нет, не доведены ни механизмы этого компенсации, ни порядок компенсации.
В той же час на підприємстві сподіваються отримати сировину до настання сильних морозів, коли виділеного газу на опалення не вистачатиме. Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.